Всі вже бачили новину, де G T A шість офіційно перенесли і не на тиждень, не на місяць, а аж до дев'ятнадцятого листопада двадцять шостого року. Так що ми іще рік мусимо чекати. Причина – це додаткова поліровка і доопрацювання деталей. В студії вибачились, мовляв, хочуть досягти такого рівня досконалості, якого фанати очікують і заслуговують, але не все так гладко. Після оголошення акції Take-Two обвалилися на вісімнадцять відсотків. Інсайдери кажуть, що моральний дух у студії на нулі, тиск, страх і звільнення. А геймери вже жартують, що гра вийде одночасно з Half-Life три або після перших колоній на Марсі. Але якщо чесно, хай вже зроблять ідеально, аби не повторювалося якось типу, як було з Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ще цікаво, що багато студій попереносили свої виходи ігор, які мали вийти на початку двадцять шостого року, десь на середину кінець. І тепер е, є багато студій, які анонсували, що будуть виходити також в листопаді, тому що листопад е, це такий вересень, листопад, жовтень, найкращі місяці для виходу ігор, тому що починаються різні канікули там і так далі, свята, де люди найчастіше купують ігри. І я не знаю, як зараз будуть вести себе компанії, які запланували виход своїх ігор також на листопад. Ну, я думаю, що ми побачимо, хто такий самий борзий може вийти в листопаді разом з гіташкою. На що надія? Цікаво буде подивитись.